Наука психологія каже, що є способи впливу на людину, на її підсвідомість, на її свідомість. Вона багато чого, до речі, використовує з тих знань, які були в кабалі на протязі тисяч років. Ну, наприклад, вся спіральна динаміка, яка, в принципі, є основою, а є продовженням фактично вчення і Маслоу, і Юнга. Тобто це, в принципі, вся психологія другої половини ХХ століття, постфрейдистська психологія, гештальт-терапія, дуже багато знань, які сучасні психологи використовують, вони всі кореняться насправді в науці кабала. Простий приклад — піраміда Маслоу, яку він начебто винайшов, насправді існувала в кабалі тисячі років, він просто її трошки переназвав, переробив, а насправді кабала завжди давала нам таку конфігурацію, таку структуру світу і природи людини. І багато-багато чого, що ви, якщо цікавитесь психологією, будете знаходити саме в кабалі.